Привіт, мене звати Антон Воронюк, і я керую академією WebPromoExperts. Ми пишаємося нашими випускниками, і вересень – це той час, коли ми вирішили зібрати історію успіху кожного з вас. Про те, як ви прийшли в інтернет-маркетинг, як ви змінювалися з інтернет-маркетингом і як конкретно ми, як WebPromoExperts, допомагали вам в цьому процесі. Поділіться вашою історією, і буде змога виграти один з наших курсів, додаткові знижки, які ви зможете використовувати для себе і ваших колег, і ще багато цікавого. Що треба зробити? Треба розказати про те, як інтернет-маркетинг прийшов у ваше життя. Я займаюся інтернет-маркетингом 15 років і ще досі не набридло. Насправді, це те, що драйвить мене кожен день, змінює, трансформує, і я дуже сподіваюся, що так само це працює для вас. Поділіться вашим досвідом, поділіться вашим кейсом, і ми, в свою чергу, з задоволенням розкажемо про вас великій і дружній сім'ї студентів та випускників WebPromoExperts. Залишайте вашу історію і до зустрічі онлайн на webpromoexperts.net.